Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу відзняти відео, показати вам своє друге замовлення по каталогу десять, здається, Oriflame, компанії Oriflame. Робила ще одне замовлення, того що попросила мене кума замовити для неї водичку десь по хорошій ціні, де вона там буде. Вже, мабуть, це третій раз вона бере цю водичку. Ось така водичка Sofive Together Her. Є в мене така, не так давно я її брала, але відкривала, щоб потестити. Десь у мене, здається, і був пробничок на цю воду. І мені вона сподобалась того разу, вирішила залишити я собі, а для неї вже в цьому каталозі була непогана ціна, то для неї замовила. чотириста тридцять дев'ять, здається, вона була по каталогу. Зараз, якщо знайду. Не бачу, так накладній не видно, скільки вона по каталогу. Каталога немає біля мене. Далі ще замовила ось таку інтимочку в новому дизайні. Рожевий такий колір, так вони в одній гамі кольорові. Також вирішила взяти. Це з пребіотиками і молочною кислотою, здається, так. Будемо пробувати. Приємний такий рожевий дизайн. Далі ще взяла, взяла, якось в мене розійшлися зубні пасти, розібралися. Взяла дві відбілюючі ось такі. Беру періодично, повторюю, дівчатка розбирають, тому пасти від Oriflame подобаються. Взяла три штучки, ще отаку взяла з травами. Ось такі три штучки паст взяла. Стандартна була на них ціна, здається, по дев'яносто дев'ять гривень. І ще взяла дві щіточки. Одну середньої жорсткості, а одну м'яку. Щітки того разу мене також клієнтка забрала, тому вирішила я поповнити також колекцію. Ще добрала ось такі дезодоранти. Бере в мене клієнтка, вже бере останнім часом по дві штучки бере, їй подобаються. І взяла знову я, ще дві десь в мене є в запасиках, і дві взяла знову для неї. Також була хороша ціна в тому каталозі на туші. Взяла я дві ось такі у святковому дизайні. Дизайн цей робили до дня народження туші. Тоді чомусь вони її так поставили <laughs> дорожче, ніж зазвичай, ніж в чорному, в чорній тубі. А зараз вже вони всі йдуть в одну ціну по сто, здається, чи то сто тридцять дев'ять вона була, сто п'ятдесят дев'ять. Немає біля мене каталога. Взяла дві штучки. Одну вже в мене донька Собі відклала, каже, я хочу спробувати, така рожева, дівчача, сподобався для неї дизайн. І ще одну взяла ось таку, дівчатка на роботі в мене полюбили цю туш. Єдине, що одній подобається кісточка, як вона профарбовує, вона така пухнаста йде, фіброва. Одній гарно профарбовує і подобається сама кісточка. Іншій же подобається сама туш, але кісточка от, ну, завелика така і трішечки так повіко для неї брудний, тому вона в цю туш бере, вставляє щіточку, мабуть, ну, з якоюсь такою силіконову, якусь таку тоненьку, і так фарбує. Вже <laughs> два рази так цю туш брала, кажу, візьми, візьми з, ну, силіконовою кісточкою. І ні, каже, туш хороша, не осипається, не комочки для неї там не робить, не, не лишає, але саме що для трішечки незручна, в неї такий ефект такого нависшого повіка, такого, і трішечки бруднить для неї саму шкіру, коли фарбує. А вії видно свої такі довгенькі, тому бруднить. Ще замовила я знову ж таки ось такий шопер, той, що був в розпродажі. Мені сподобався, це вже другий, і, здається, в наступному замовленні також мені ще один їде, того що мені сподобався зручний, місткий, невеличкий за розміром, довжина ручок якраз хороша, і замовила я ще один. Ось буду користуватись. Зараз тим користуюся активно, ношу. Класні такі сумочки, ці хороша, непогана ціна, тому взяла ще одну таку. Далі, замість плати за доставки я взяла знову ж бальзамчик ось такий, нехай буде, десь пригодиться комусь. І ще взяла для себе три пробні зразочки. Взяла я водичку, хотіла потестити, <laughs> тому що минулий раз на минулій розпродажі тижня була водичка, як вона, Amber Elixir містерів, ну, більш-менш по хорошій ціні. Я щось придивлялась, придивлялась до нього. І все ніяк не наважилась, того що в піраміді Лілія, і я якось так не знаю, не наважилась я його взяти повну версію. Хоча вирішила замовити пробний зразочок. Квітковий такий насичений аромат. Вчора так його вечором нанесла на, на одне зап'ястя ввечері, ходила до сусідки, на одне зап'ястя нанесла, щоб так потестити, а на інше зап'ястя нанесла е, Sofever Ecstatic Soufeve Ecstatic Her. Ага, цей що солоденький був, вже перепутала з цим. Цей мені подобається, там червона смородина, здається, фруктовий такий він. І вирішила ще цей спробувати. Це якось я ще не тестувала. Солоденький, цей нанесла на інше зап'ястя. Цей більш такий квітковий, насичений, а Софеве солоденький такий, на прохолоду, ну, я думаю, на прохолоду, та й навіть, в принципі, зараз можна. Солоденький, солоденький, приємний такий, можна буде також його собі і взяти. Принаймні, він мене не, не душить, не відштовхує, такий собі солоденький, смачненький ароматик. І ще одна водичка в пробному зразочку, це Volare. Не знаю, чи там щось видно. Volare Tender. Здається, недавня новиночка серед цих трояндочок. Вирішила я її потестувати. Ну, приємна така також квіткова, не дуже, тому що самі, сама класична водичка Volare, ну мені, ну, і ця така приємна. Дійсно можна буде придивитись до неї. Мені ця сподобалась, тому що класична мені трішечки така, ну, зарізка, чогось не дуже мені вона. І якось через неї я до цих трояндочок і особливо і не придивлялась. А це вирішила взяти. Приємний такий квітковий ароматик, якась трояндочка. Класний. Класний, мені сподобався. Можна буде повну версію і придивитись, і замовити собі хоча б одну з цих трояндочок, того що попередні, класичний, ще там якийсь момент, здається. Я якось тестери брала, мені вони такі, ну, різкуваті, такі насичені, такі квіткові. А цей приємний, досить навіть непоганий. Ось таке невеличке замовлення вже мені їде по одинадцятому, так здається, каталогу, чи так, здається, по одинадцятому їде замовлення. Їдуть там також хороші, цікаві продукти. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі. Всім гарного дня!